Острів. Сьогодні чемпіони, і вони отримали перемогу як в юнацькій категорії, так і дорослі. Щиро їх привітаємо ще раз. Давайте, давайте гучніше! Де ви є? Вони молодці, справді, вони додають нам сьогодні хорошого настрою. Ну, я думаю, вже на такій ноті я продовжую також десь трошки жартувати. Ви знаєте, літо, пора весіль. Я бачу, ми так гарно тут весільну тематику мусимо зачепити, бо саме зараз Козацький острів веселиться. Саме там, сьогодні, ось там, на Козацькому острові, у головному ресторані, кажуть молодятам гірко, створюється нова українська сім'я. То я собі вирішив сьогодні разом з вами трошки підняти настрій, пожартувати на цю тему, бо ви знаєте, що кожна сімейна людина у сім'ї, як то кажуть, може і тішитися, а може деколи і плакати. Різні є ситуації. Ну, спочатку для того, щоб оженитися, треба познайомитися з батьками молодої, а мають бути злагода, та й сходяться один до одного, та й питаються: «Слухай, як в тебе справи?» Він каже: «Та вчора ходив, каже, знайомитися з батьками своєї нареченої». Ну і що, каже, познайомився? Каже: «Та, прийняли як рідного сина. Батько дав поза вуха і вигнав з хати». Здибаються два молодих чоловіка, кажуть: «Слухай, що такий сумний?» Він каже: «Та я женився». Женився, каже, півроку. Так навпаки, ти повинен літати на крилах, молода дружина, живете окремо, все добре. Він каже: «Та, все добре, добре». Каже: «Я як женився, то думав, що вона буде готувати так, як моя мама. А вона, зараза, п'є так, як мій тато». Зустрічаються два молодих хлопця, запитують один одного, кажуть: «Слухай, як в тебе справи? Як ти?» Він каже: «Та маю дівчину, познайомився, вже зустрічаємося, каже, більше ніж рік». То, каже, розкажи про неї, яка вона? Ну, він став та каже: «Вона така, вона така». Ну, той каже: «Ну так кажи вже, яка вона, яка ж вона?» Він каже: «Ось її побачиш, і зразу в штанах стає тісно». На що колега спитався: «Тісно де, ззаду чи спереду?» Мамо, я буду женитися. Дивися, мамо, на цих трьох дівчат і вгадай, хто з цих трьох дівчат буде моя наречена. Мама подивилася на три дівчини і каже: «Так, синцю, це во всередині, то, певне, ти на неї поклав око, то, напевне, твоя наречена». Він каже: «Мамо, то ти як так могла вгадати? Ти перший раз її побачила». Вона каже: «Я її вгадала з першого разу, бо вона зразу мені не сподобалась». Слухай, каже чоловік до жінки, адже саме ти була зі мною в усіх моїх негараздах. І тоді, коли я терпів нестатки, і в найтяжчих моментах мого життя, каже він до жінки. Жінка каже: «Так, звичайно». Каже: «Так». Він каже: «Слухай, то може ти якраз і є причиною всіх моїх нещасть, які ти мені приносиш?»
Сидять вдома невістка із свекром та свекрухою. Чоловік пішов молодий на роботу. Ну, а свекруха дивиться на молоду невістку, та думає, треба їй якось роботи додати. Та каже: «Слухай, гарно ми з тобою, доню, жиєм, усе у нас добре, у мирі і в злагоді, ніколи не сваримося». Каже: «Слухай, ну, але здалося би стелю побілити, бо, каже, вже тако свята, та й ти сидиш без роботи, тако коло нас, треба би стелю побілити. Як там справа?» Вона каже: «У нас є фарба, є, каже, вапно, побілити можна, але, каже, не маємо щітки». Ну, а молода газдиня каже: «Нема питань, мамо, зараз ми то все організуємо». Каже: «Дивіться, який наш тато бородатий. Зараз підемо, каже, я тата обстрижу, зробимо щітку, я вам, каже, до полудня хату чисто побілю без проблем». Вона діда підіймила, каже: «Діду, вставайте», раз, обстригла йому бороду, зробила щітку, до полудня хату побілила, все як обіцяла, так і зробила. Ну, а свекруха вже і далі незадоволена, каже: «Боже, як ти гарно побілила стелю, але вже тепер напроти тої стелі подивися на вікна, які вікна виглядають паршиві, треба вже і вікна було би побілити». А молода газдиня каже: «Без проблем, фарба у нас біла є, але у нас нема пензлика». Вона каже: «Тоже не проблема, каже, во дідо є, дивися, бороду обстригли, в діда ще вуса є». Злапали діда, обстригли дідові вуса, зробила молода газдиня пензлик, взяли, пішли і помалювали повністю всі вікна, котрі мали бути. Ну і зробили вже це все, як воно має бути. Обтяли вуса, зробили, ну і дивляться, вже приходить кінець дня, а син йде з роботи, дивиться, тато сидить на дереві. Виліз на дерево та й сидить. Він каже: «Тато, ви чого туди вилізли?» Каже: «Йой, сину, навіть не питай. Нині, каже, цілий день, каже, газдиня нова газдує, то я вже, каже, не знаю, що маю робити, сховався на дереві». «Чого?» Каже: «Як мастили хату, обстригли мені бороду. Як, каже, малювали вікна, то з вусів пензлик зробили. Тепер зібралися на вечерю пекти налисники. Та й от він втік на дерево, бо не знає, чи є в них яйця, чи нема». Вже коли в сім'ї щось не ладиться, знаєте, люди звертаються до ворожок. Ну, десь є такі, зараз вже, може, менше трохи, але все рівно є такі бажаючі, які відвідують ворожок, проповідників. Ну, та й прийшов чоловік до ворожки, та й вона дивиться на нього, каже: «Прошу пана, ви маєте двоє дітей?» Він каже: «Ні, ні, пані, я маю троє дітей». Вона каже: «Я ворожка, я краще знаю, ви маєте двоє дітей». Одна жінка свариться зі своїм чоловіком та каже: «Слухай, я коли виходила за тебе заміж, я була сліпа, глуха і дурна. А тепер, відколи з тобою прожила скільки років, і мені тепер все стало зрозуміло». Він каже: «То ти повинна мені, каже, була, будеш дякувати, бо ти, каже, була сліпа і дурна, а я тебе за цей час встиг вилічити».
Одна жінка приходить до чоловіка, дала йому повечеряти вечором. Така: «Слухай, я сьогодні теж ходила до ворожки. Дали їй 100 доларів, і вона сказала мені усю правду. Вона сказала мені про те, що ти мене ніколи не любив, і коли ти женився на мені, ти женився тільки на тому багатстві, яке пристарав мій батько». Чоловік посміхнувся та каже: «Ну ти дурна жінка, ну 100 доларів дала, так? Та я тобі, каже, це міг задурно сказати». Один чоловік приходить та й каже: «Слухай, викурив пачку парламенту за один день. В парламент, каже, не попав. З'їв масло президент, президентом не став. Але як, каже, випив ящик пива «Козел», оце на мене діє». Ви знаєте, зараз різні бренди, от навіть дивлюся зараз, скільки багато всіляких автомобілів стоїть на наших стоянках, є і закордонні, і такі, і такі. Ви знаєте, для кожної машини є свій слоган. Ось, наприклад, Toyota «Керуй мрією», Nissan «Перевершуючи очікування», Ford «Відчуй різницю», Volvo «Випробовуйте найновіше», Subaru «Думки, відчуття, рулі», Kia «Мистецтво дивувати», Hyundai «Вибери свій шлях», Saab «Керуй силою думки», Mitsubishi «Зміни на краще», Dodge «Все або нічого», BMW «З задоволенням за кермом», Audi «Перевага високих технологій», Infiniti «Бунтарна пристрасть», Шкода «Просто геніально», Land Rover «Будь вищим», Запорожець «Не переживай, доїдемо».